Гарний випускний, гарний.
Ну.
Дуже гарний.
І дочка була під контролем, поки я в неї ту кока-колу не забрала, яку вона пепсі-колою запивала.
Так. Ну що, давай вип'ємо за дітей, щоб були здорові.
Давай, давай, давай.
Щасливі.
Слухай, ти не знаєш, що в Сухоребської колготки на колінах порвані, ні?
А в тебе чо були порвані?
Ні. Ну я то таке, а вона як не як їхня перша вчителька.
Та ти заучка була.
<laughs> Мені б тоді теперішні мозги. Ех,
То що би було?
та я б тебе послала. А так дивись, яка в мене доця.
І в мене.
Не знаю, не знаю. В той вечір багато чого було.
Що ти сказала?
Що п'ємо за здоров'я?
За здоров'я, щоб були здорові діти.
Були діти. Так. Чуєш? Добре, дуже добре. О, директор сьогодні дуже гарний тост сказав.
Ага, дуже гарно.
Дорогі випускники, каже, ідіть в добру путь. Може, причулося?
Причулося? Причулося.
Ха, гарна у нас дочка, ні?
Гарно. Пам'ятаю, в першому класі маленьку, старшокласник на руках ніс.
Ну.
Сьогодні, певно, я буду нести.
Чуєш? Щось, може, чув, хто там буде королевою випускного?
Так Покорська.
Як Покорська?
Хлопці всі говорять, що та Свята королева Випускного.
Випускного? Цей директор збирав батьківський комітет, казав, щоб здали йому гроші на ноутбук.
Ага. Так минулого року так само здавали на ноутбук. Наступний рік теж на ноутбук.
Чого?
Та ж троє дітей має.
А.
Ну.